Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянинці ну, Поповичу Василю Юрійовичу площею нуль цілих нуль вісім сотих гектара в селі Погорілець, ву- вулиці Миру, сорок шість. Виріш... Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Семкулич Михайло Іванович, Мацул Михайлович за.
За.
Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення м, особисто селянського господарства громадянину Кузьмичу Омеляну Васильовичу площею нуль цілих дванадцять сотих гектара в селі Погорілець. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та ви- винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Е, Гусак Михайло Ярославович, Семкович Михайло Іванович,
За.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землі і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства е, громадянинці Удод Оксані Васильівні площі, площа нуль цілих дванадцять сотих гектара в селі Суходіл, урочище Язімівка. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Е, прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Семкулич Михайло Іванович, Мацул Михайлович за.
За.
Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянину Кавалін Миколі Юхимовичу площею нуль цілих дванадцять сотих гектара в селі Суходіл, вулиця Панськ, вулиця Панська. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Семкович Михайло Іванович,
За.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського грома- господарства громадянинці Гусак Ользі Олексіївні площею нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара в селі Суходіл по вулиці Лесі Українки. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович,
За.
За.
Семкович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за.
За.
Пропозиція прийнята.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо вст- встановлення від... відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства е, громадянину Максиму Василю Павловичу, а саме площею нуль цілих сімнадцять сотих гектара в селі Луги, урочище під Монастир, площею нуль цілих нуль дев'ять сотих гектара в селі Луги, урочище біля хати і площею нуль цілих шістнадцять сотих гектара в селі Луги, урочище Лас. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Цимбулович Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Комісія не підтримує проект рішення Чоповському Василю Івановичу про затвердження технічної документацію і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства, так як на підставі перехідних положень Земельного кодексу України на час воєнного стану право на отримання без-, безоплатно у власність земельних ділянок мають громадянин, громадяни, яким земельні ділянки були надані до першого січня дві тисячі другого року користування. Земельні ділянки осіб, які померли відповідно до Цивільного кодексу України, підлягають успадкуванню. Згідно статті дванадцять вісімнадцять е, Цивільного кодексу України встановлено, що до складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належали спадкоємцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. На підставі вище викладеного ваше звернення не підлягає розгляду на сесії, а вирішується відповідно до, ем, Цивільного кодексу України. Пропонується при-, підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати.
Голосувати. Не підтримуємо.
Гусак Михайло Ярославович. Цимбулович Михайло Іванович. Масин Михайлович. Проти. Рішення, ну, пропозиція не, про-, пропозиція не прийнята.
Рішення не підтримуємо.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства громадянину Сенкуличу Миколі Федоровичу площею нуль цілих дев'ятнадцять сотих гектара в селі Суходіл, вулиця Шевченка. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович. Сенкулич Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства громадянці Гусак Надії Федорівні, а саме площі нуль цілих тринадцять сотих гектара в селі Погорілець та нуль цілих сім сотих гектара в селі Погорілець. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович.
Е, Семкович Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства громадянину Поповичу Василю Юрійовичу площі нуль цілих п'ятнадцять сотих гектара в селі Погорілці по вулиці Миру. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Сенкулич Михайло Іванович,
За.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особисто селянського господарства громадянину Максиму Дмитру Михайловичу, а саме нуль цілих п'ять сотих гектара в селі Спас, урочище Мочер, нуль цілих п'ять сотих гектара в селі Спас, урочище Під Ланом, нуль цілих двадцять три сотих гектара в селі Спас, урочище Міст та нуль цілих сім сотих гектара в селі Спас, урочище також Міст. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович. Сенкулич Михайло Іванович.
За.
Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у сумісну власність громадянинці Дубровній Олесі Мирославівні та Терешків Мирославі Володимирівні площею нуль цілих чотирнадцять сотих гектара в селі Спас по вулиці Шевченка, двадцять три. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Сенкулич Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за.
За.
Внести зміни до рішення сесії номер дванадцять дев'яносто вісім двадцять вісім дріб двадцять чотири від п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року та затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дзудзило Оксані Омелянівні площею нуль цілих вісімнадцять сотих гектара в селі Погорілець, вулиця Миру, одинадцять. Прос-, пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд тридцять дев'ятої сесії Ради. Просимо голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Миколич Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята. Затвердити громадянинці Коть Оксані Павлівні проект землеустрою відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється загальною площею нуль цілих чотирнадцять сотих гектара е, із земель для ведення особисто селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Липовця Калуського району Франківської області. Пропонується підтримати проект рішення з цього питання та винести його на розгляд двадцять дев'ятої сесії Ради. Прошу голосувати. Гусак Михайло Ярославович, Сенкулич Михайло Іванович, Мас Василь Михайлович за. Пропозиція прийнята.
У мене є ще одне питання. Е, зар- Є зареєстрований проект рішення. Я хочу, аби то було розглянуто на засіданні депутатської комісії е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби та передачі земельної ділянки в оренду Дичкевичу Василю Васильовичу. Е, ми- Це є проект рішення. Е, Питання не було включено до розпорядження, але е, ми просимо розглянути на тому, що воно зареєстроване вже є, і винести свої рекомендації.
Просимо прогол- просимо проголосу- проголосувати за таке рішення. Гусак Михайло Ярославович. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби та передачі земельної ділянки в оренду Дичкевичу Василю Васильовичу. Село Сад.
Село Спас.
Рішення, вк- ну, рішення не було включено, зараз включаємо. Просимо голосувати.
Просимо винести. Ми просимо винести свої рекомендації щодо включення чи не до включення до сесії.
Ви, ну, просимо винести так, рекомендації, так. Щодо включення.
Включити.
Добре. Все, пропозиція підтримана.
Блядь,
Комісія Порядок вичерпаний.
Так, так,
Порядок вичерпаний.
Сесія закрита.
Комісія
Порядок денний питання всі вичерпані. Засідання земельної комісії закрите.